Вихованці МАН Кременчука та інших міст Полтавщини стали золотими, срібними та бронзовими медалістами національного відбору міжнародного конкурсу шкільних екопроєктів «Олімпіада геніїв». Талановиту молодь, в тому числі дев'ятьох кременчужан, а також педагогів-наставників, відзначив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Два роки поспіль проводилася Олімпіада геніїв. Це всеукраїнська олімпіада самих талановитих учнів. Ну, якось так рік тому нагороди не видавали, а в цьому році нагородження було на самому високому рівні. Кожному з них вручав нагороди сам губернатор Пронін Філіп Євгенович. Наші діти при навчанні онлайн показали такі високі результати. І не дивлячись на сирени, на все, що було, наші діти найкращі. Ми дуже раді, у нас постійно успіхи, і будемо розвиватися і в подальшому. І дуже дякуємо за ту зустріч меру, яка відбулася в п'ятницю. Думаю, це от такі зустрічі надихають, він постійно піклується, він і Ольга Петровна, за наших талановитих дітей.
Олімпіада геніїв України – перша у світі ліцензійна національна олімпіада геніїв, яка є єдиним відбором учасників з України до участі в Олімпіаді геніїв. Це міжнародний конкурс шкільних проєктів з екологічних питань, що був заснований та організований Terra Science and Education, а його партнером є Рочестерський технологічний інститут.
Я завжди цікавилася екологією в нашій країні і тому обрала саме секцію екології. І завдяки Малій академії наук змогла представити свою роботу на Олімпіаді геніїв. Моя робота була спрямована на фітоіндикацію водних екосистем. Це дуже важлива тема, адже саме завдяки цьому дослідженню ми виявили, як рослини визначають склад води, її вміст. Саме таким чином ми зможемо очищувати наші водойми як в місті, так і на регіональному рівні. Я дуже вдячна Малій академії наук, вдячна нашому місту, моїм науковим керівникам та моїй науковій команді, яка допомагала мені у створенні кожного мого проєкту.
Я представляв роботу «Міні-теплиця» в секції «Екологічно безпечні науки». Мені дали на вибір, там, якщо я не помиляюсь, три теми. І от я зрозумів, що міні-теплиця – це ну, найбільш цікава тема для мене, тому що можна було знайти інформацію про мікрозелень, про теплицю, про те, як її можна зібрати, ну і подібне. Тому я зрозумів, що ці навички мені у майбутньому зможуть допомогти. Міні-теплиця для мене була, в принципі, дуже цікавою темою, та завдяки моєму науковому керівнику я дуже гарно її написав. Як я вважаю для себе, це дуже такий високий рівень. Тому я пишаюсь собою та ще більше своїм науковим керівником за допомогу, яка вона мені втілила.
Понад сто учасників із області представляли свої роботи. Проекти відбирались у восьми категоріях екологічного спрямування. Серед них – наука, робототехніка, бізнес, програмування, мистецтво.
Ця робота була представлена минулого року. Це учениця, зараз вона в одинадцятому класі навчається, минулому році в десятому, Антимонова Марія. Представляла роботу в номінації «Креативне письмо». Дівчина, ну, самостійно виконувала цю, цю роботу.
Е, Допомагала, звісно, вчитель, е, вчитель української мови їй е, ну, зорієнтуватися трішки, але, в принципі, ця робота була виконана нею м, самостійно. Е, Ось. І е, отримала вона бронзову медаль, е, відповідний диплом.
У нас було дві номінації – це наука і це відеоролик. Настя Довбня – це випускниця вже нашого ліцею. Вона працювала над проєктом «Букросінг» в пунктах незламності. Тобто вона створила таке спеціальне місце, де можна було приносити книги, обмінювати їх, причому самостійно. Друга дитина, Ященко Анна, це учениця дев'ятого Д класу. Вона спробувала себе відзняти відеоролик, причому в таких дуже специфічних умовах. У нас вимикали світло, і прям видно на ролик, ролиці дитини, що світла немає, вона працює з лампами. Тобто вона переклала цей ролик англійською мовою, тому що була така умова. Анічка отримала срібну медаль за участь в цьому конкурсі.
За підсумками дві тисячі двадцять третього року обласна команда юних дослідників здобула дев'ятнадцять медалей. Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді вперше потрапила у п'ятірку найкращих регіональних центрів Олімпіади геніїв в Україні. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.